Загальнонаціональна хвилина мовчання в Заводському. Юрій Миколаївич, друже, пам'ятаєш, ми з тобою просто їхали дорогою і зупинилися, бо була дев'ята година. Тільки того, що так необхідно, так, ну просто стать, вшанувати пам'ять. Це не важко, правда? А зараз центр міста Заводського, тут вже встановили динаміки, просто подивлюся, як реагують люди. Це буде цікаво, повірте мені. Отак от, бачите, люди поставали. Як не дивно, там міська рада трошки вийшла. Отак от. Є такі люди, що ось їздять, їм насрать. Є такі, що ходять, он, бачите. Просто вона йде, от, ну просто йде і все. Зомбі. Є ті, що зупиняються отак от. Це цікаво. Спостерігати, як люди рухаються.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги.
О, ця жінка взагалі встала з машини. Дивіться, з, з паличкою і встає.
Слава Україні!
І тут хочеться сказати, стань, дебіл. Ну він же ж не стане. А може і стане. І собачка сидить. Лайка.